Друзі, сьогодні презентуємо вам модель крісла Carp Zoom від торгової марки. Це венгерське крісло, код його сімдесят дев'ять вісімдесят шість. Це дуже популярна модель. Ми її вже продаємо більше десяти років. Всім воно подобається. Всі кажуть, привезіть ще. Але вони дуже швидко у нас розлітаються, бо крісло дійсно дуже файне. Воно є в різних кольорах. От випустили зараз новий колір камуфляжний, колір мультикам. Так що, якщо комусь цікаво, подивитися в іншому кольорі чи якісь іще інші моделі. Вони всі представлені на нашому сайті Лодки Vulkan. А ссылочку ми залишимо під цим відео. Там буде більш подробніша інформація за це крісло. Ви можете роздивитися повністю все, що для вас треба. І так, збоку йде фіксація. З лівої та з правої сторони обов'язково треба зафіксувати для того, щоб сісти в це крісло і почувствувати себе на рибалці, на відпочинку. Отак от воно виглядає. Що немаловажно, на цих кріслах зробили такі дуже класні підлокотники для рук, і вони посилені. Дуже гарно все зафіксовано, вони не болтаються, не розшатуються. Дуже гарна тканина, тканина така кордура, ніякий не Оксфорд, Оксфорда немає тут. Ножки регулюються, коли ви е, нажимаєте, вона не випадає, воду у вас не випаде, за це не переживайте. Ці всі ножки також, також регулюються. Якщо ви хочете повністю відпочити, е, є таке в нього лежаче ще положення цього крісла. От як воно буде виглядати у вас. Дуже все файно зроблено. Ну що, кому сподобалося, замовляємо, відправляємо для вас новою почтою. Чекаємо на ваше замовлення. Всім гарного дня!